Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Коли зранку сьогодні проснулись, матусі своїй посміхнулись? Сьогодні особливий весняний день, жіноче свято. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мама, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна неночко моя. В цей день ми вітаємо своїх рідненьких матусь, бабусь, сестричок. А як можна привітати свою маму? Найкращий подарунок для матусі зроблений власними руками. Це може бути малюнок, якась цікава поробка або вітальна листівка. Дітки, подумайте і скажіть, як ще можна порадувати маму? Так, гарною поведінкою, коли ви чемні. А також допомагати мамі, наприклад, скласти свої речі в шафі, прибирати в кімнаті або на кухні. І за все, що вона для вас робить, обов'язково щиро дякуйте. А зараз пограємо.
В цікаву гру будемо грати, картинки різні розглядати, що маму порадує шукати, а що засмутить називати. Весела мама, коли дітки помагають, дружать, не вередують, нікого не ображають. Сумна, коли мирно не можуть вони грати, їм би лиш бігать, кричать, іграшки розкидати. Зараз давайте картинки розглядати, яка буде мама, скоріш визначати. Коли діти мирно, тихесенько грають, нікому грою не заважають. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Коли хлопчик на ліжку стрибає так, що всім сусідам заважає. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки нечемними стали.
Дівчинка мамі допомагає, іграшки зібравши, їх купає. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Дівчинка речі всі розкидає, іграшки, книги на місця не складає. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки не чупарами стали. А тут братик і сестра посварились, за ведмедика ледь не побились. Яка мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки дружити перестали. Мама посуд після їжі мити починала, а донька їй в цьому допомагала. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Дітки сваритися стали, один одного ображали. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки дружити перестали. Дівчинка мамі допомагає, пилисосить, в кімнаті прибирає. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Хлопчик геть лінитись став, все розкидав і не прибрав. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки не чупарами стали. А цей мамі допоміг, брудні речі зібрати зміг. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали.
Дітки мамі допомагали, до вечері стіл сервірували. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали цю картинку, відгадали. Дівчинка на шпалерах малювати стала, так кімнату свою прикрашала. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки не чопарами стали. Хлопчик малює мамі портрет, використовує татів мольберт. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Весела мама, правильно назвали, цю картинку відгадали. Хлопчик так м'ячиком грав, що люстру з стелі новеньку зірвав. Яка тоді мама, сумна чи весела, відгадай, і швидше фішкою позначай. Сумна мама, правильно відгадали, сумує, коли дітки нечемними стали. Усі картинки скінчились, а чи добрих вчинків ви навчились? Треба так діткам жити, щоб матусь не засмутити.
Приготуйтесь до веселої фізкульт-хвилинки.
Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя. Я співаю і танцюю, нумо танцювати ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, як і я. І наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я. І сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я. І дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я. Сіра мишка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, співаю і танцюю я. Нумо разом танцювати, весело танцює вся сім'я. Ху!
Молодці! Тепер перетворимося в професійних художників, які малюють портрети людей. І намалюємо портрет мами або бабусі в техніці пластилінографія. А що таке портрет? Це картина, на якій зображена людина у повний зріст або лише обличчя. Отже, приготуйте все для роботи і розпочнемо. Спочатку дізнаємось, що вміють ваші пальчики робити. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива з пальчиками гра. Вправні пальчики, а тепер до роботи. З білого паперу потрібно вирізати шаблон голова, шия, плечі. Папір згинаємо навпіл і вирізаємо половину контура. Підготувати треба два шаблони. Пам'ятайте про безпеку роботи з ножицями. Малята, попросіть татуся або братика чи сестричку, щоб вам допомогли. Шаблони готові. Тепер олівцем і фломастерами намалюємо контур очей, губ і носика. Оскільки ми сьогодні справжні художники, то повинні бути дуже спостережливими та уважними. Пригадайте образ своєї мами, якої форми в неї очі, якого кольору. Форма очей нагадує листочок, пелюстку квітки. А який колір волосся, довге воно чи коротке?
Тепер шаблони наклеїмо на кольоровий фон. Я зроблю зелені очі, рідкий колір очей. Між пальчиками скочуємо дві маленькі зелені кульки. З чорного пластиліну зробимо зениці ока. Маленьку кульку з червоного пластиліну розмажемо всередині контура губ. На цьому портреті у матусі волосся світле, вона блондинка. Із тоненьких жовтих джгутиків зробимо волосся. Матусі приділяють дуже велику увагу своїм зачіскам, щоб бути привабливими. Тому постарайтеся виліпити красиві зачіски своїм мамам. А тепер одяг. Оберіть для одягу колір матусиної улюбленої сукні. З рожевого пластиліну скочуємо дві маленькі кульки, сплющуємо їх. Це щічки. Всі жінки люблять прикраси, тож з маленьких червоних кульок зробимо для матусі намисто. А це портрет моєї сестрички. В неї колір волосся каштановий. Прикрасимо портрети квіточками. Це не складно. Маленькі кульки притискайте до папіру.
Коли ви будете дарувати портрет своїй матусі, обов'язково скажіть, як ви любите її. І частіше говоріть матусі лагідні слова. На все добре, дітки, до побачення!